Слава Господу, браття, сестри. Дяка Богові. Бог на цьому місці. Всім зараз жарко, так, але я хотів нагадати всім нам, браті і сестри, що у Ісуса Христа в Гефсиманському саду не тільки каплі пота були, а ще й як кров була. То те, що ми зараз з вами сидимо на цьому місці, це лише маленькі кришечки того, що Ісус Христос переніс. Не кажучи про хрест, не кажучи про те, що як Він був розп'ятий. Браття, сестри, я хочу сьогодні усіх нас закликати, щоб ми з вами пригадали це. Бо Ісус Христос, Він залишив великий приклад, щоб ми були з вами світлом, щоб ми з вами були дітьми Його і чинили так, як Він робив. Я хочу зачитати три історії коротеньких про те, як були персонажі в Біблії і що вони переносили. Перший персонаж – це той, який був митар, грішник і фарисеї, які прийшли в храм помолитися. Другий персонаж – це той, який був розп'ятий на хресті разом із Ісусом Христом. Розбійник, той, який себе вважав винним за свої гріхи. А третє місце за той, як Ісус, ходячи по цій землі, зустрів сліпого від народження, який був сліпим, і як Він зцілив, помазавши йому очі, грязюкою помазавши. І давайте я зачитаю. Лежить на серце зачитати ці три коротеньких місця. Луки 18 розділу, 9 віршика. І сказав він також деяким, що були впевнені у своїй праведності та принижували інших, цю притчу. Два чоловіки ввійшли в храм помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився про себе так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, шахраї, перелюбники, або як оцей митар. Я пощуся двічі на тиждень, даю десятину з усього, що набуваю». А митар, стоячи осторонь, не смів навіть звести очей до неба, але бив себе у груди, говорячи: «Боже, будь милостивий до мене, грішного». Друге місце Луки, 23 розділу.
39 віршика. А один із злочинців, що висів, лихословив його, говорячи: якщо ти Христос, спаси себе і нас. Але інший у відповідь дорікав: невже ти не боїшся Бога, коли на те ж осуджений? Адже ми справедливо осуджені, бо по заслузі нашій, що вчинили, те отримуємо. Цей же нічого поганого не вчинив. І сказав він Ісусу: згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. І сказав йому Ісус: істинно говорю тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. І третє місце Євангелія від Іоанна, 9 розділу, першого віршика. І приходячи він, побачив чоловіка сліпого від народження, і запитали нього учні його: Раві, хто згрішив, він чи батьки його, що він народився сліпим? Не згрішив, Ісус відповів, не він, ні батьки його, але щоб були явлені на ньому діла Божі. Мені потрібно робити діла того, хто послав мене, поки є день. Настає ніч, коли ніхто не може робити. Доки я в світі, я світло світу. Браття, сестри, ось такі три місця, де Ісус Христос явив милість. Я міркував не один день над цією історією останньою. Наскільки ця проникша життям людина з дитинства була сліпою від народження. І так міркував, ходив, робив працю і міркував, про що він думав все життя. І тут і самі учні побачили і питають: Ісус, чи це за вчинки батьків, можливо, за його гріхи, чи за батьків, за що він таке несе? А Ісус каже: не згрішив не він, не батьки, але це для того, щоб були явлені діла Божі. Він помазав очі багнюкою, плюнув, зробив плюновення і помазав, і зцілив. Сказав, щоб він пішов в купальню, і там він зцілився. Звісно, це не те, як сьогодні строять дім молитви і штукатуркою мажуться, обмазуються. Брати, сестри, ті, хто обмазується цією штукатуркою, теж будуть благословенні, бо Божа милість на них теж буде. Але дійсно, браття, сестри, читаючи оці ще перед цим місця дві історії, як отой митар, який себе вважав недостойним, А інша людина прийшла в храм і казала: я не той, як отой, що грішить. Я пощуся, я даю десятину, я роблю все добре, я не такий. Але, браття, сестри, там далі написано, що він був більш оправданий. Він був більш оправданий той, який винив себе. Той, який казав, що я недостойний. Той, що я голову навіть він не підняв. Браття, сестри, сьогодні Бог закликає передивитись в нашому житті, ким ми сьогодні являємось. О, як добре мені хотілося б, щоб були усі ми в числі оцих трьох історій. Щоб ми були виправдані, помиловані. І той розбійник, який був поруч з Ісусом, каже, ми справедливо засуджені. Я винний, і ти винний. Навіщо ти злословиш? Навіщо? І так дійсно думаю, ну вже помирає людина. Ну що ти, навіщо ти злословиш, браття, сестри? Отак от уже без виходу, вже немає виходу, вже не знає, що йому далі, і він злословить Ісуса, отой злочинець. Але той, який побачив себе винним, каже Ісусу, згадай мене в царстві Твоєму. Ісус простив, дав йому свою милість. Алілуя! Слава йому! Браття, сестри, хай Господь благословить кожного з нас на цьому місці, щоб ми переглянули себе. Я пригадую, коли я десь в своєму биту робив щось не те, мені здавалося, що я десь не так роблю, десь я помиляюсь, щось, можливо, мені треба змінити. Я не знаю, як мені змінити це, як мені поміняти. Мені хотілося б зробити краще, щоб, можливо, я не грішив. Як мені поміняти себе? Як мені зробити так, щоб воно було краще для мене, для моєї сім'ї? І я міркував і думав, мені здавалося, що я роблю щось не те. Мені здавалося, що я десь не так роблю, що, можливо, можна було б і краще зробити. Є такі на цьому місці, які також думають. Звісно, є такі, що ми відчуваємо, що ми хочемо кращими бути. Браття, сестри, це добре, добре на серці таке відчуття. І ось, браття, сестри, якщо я коли отак молився до Господа, став на коліна і Господу кажу, щиро, а Бог зливає благодать, дає мир на серці, дає радість, дає утіху і дає відповідь, дає таку легку, легку відповідь на серці і відповідь мені. Браття, сестри, бо милість Ісуса Христа, вона являється в нашому житті. Ми бачимо в історію цієї людини, яка від народження страждала. Вона, можливо, і нарікала колись, вже і змучилась нарікати. Але потім вона зрозуміла, що немає того, який зцілив би. І він підійшов, побачив, і Ісус сказав: іди в купальню. Він пішов в ту купальню, він зрозумів, що він без Ісуса не може. Браття, сестри, якщо ми сьогодні проходимо в житті якісь випробування, якісь складнощі і задаємо Богу питання, за що? Чи за те, що я неправильно щось робив, чи те, що в мене щось не так. Можливо, десь я проходжу такі дивний період життя, який ми не знаємо відповіді. Але, браття, сестри, Божа милість на цьому місці, щоб дати відповідь, щоб дати мир, щоб освятити, щоб тебе привести в положення правильне. Алілуя! Ми будемо молитися, браття, сестри, щоб ми сьогодні були з вами в числі оцих оправданих, в числі оцих які отримали милість. Хай Господь благословить нас усіх. Ми будемо молитися. Я хочу закликати усіх нас, щоб Господь нам дав оце розуміння, щоб ми з вами не дорікали на цю жару, браття, сестри, не нарікали, не нарікали, бо прийде час, коли буде важче. Прийде час, коли буде важче. Нагадаю, що Ісусу було дуже важко, дуже важко. Йому інші нарікали, оті начальники нарікали, казали йому, людей інших спасав. От таке ти робив, такі чудеса, а зараз ти не можеш спасти себе самого. Не можеш? Браття, сестри, можливо, сьогодні питання такі, чому ми не можемо щось зробити, нам не вистачає коштів на щось, нам не вистачає побудувати, можливо, будинок. Да? Я не знаю, для чого це слово, але це від Бога. Хай Господь нам усім дасть не нарікати, а дякувати Богу, дякувати за все, що Він нам дає. Дякувати, написано, дякуйте Богу за все. За все. Навіть і за це виходить так, браття і сестри. Давайте будемо вставати на наші ноги і дякувати нашому Богу. Амінь.